Як і обіцяв, знімаю маленький гайд, як заробити на Троніксі. Е, Це є бот в Телеграмі, е, який будує, точніше, ви будуєте майнінг-ферму. Щоб прокачувати та заробляти багато на майнінг-фермі, потрібно інвестувати. Якщо ви інвестуєте там сто Тронікса, ви в кінці місяця отримаєте плюс п'ятдесят один відсоток доходу. Тобто у вас буде плюс-мінус п'ятдесят п'ять е, Тронікса на аккаунті. Е, по курсу Тронікс зараз е, нуль кома дванадцять, тобто дванадцять центів. І в принципі ми рахуємо, якщо у вас двісті Тронікса е, було інвестовано, то ви отримаєте орієнтовно десь два-три долари пасивного доходу кожного дня. Наша задача приводити рефералів, за яких ми отримуємо двісті п'ятдесят — десять тисяч шиби, яку також можна вивести окремо. І також ми отримуємо за рефералів, які донатять Tronix. Вже не шибу, а Tronix також отримуємо, які також можна вивести. І виводити нам потрібно ті Тронікси, які е, заробила нам майнінг ферма. Можна виводити від двадцяти, вже є скріншоти, як люди виводять, і також сьогодні я буду виводити ці гроші. Хто хоче, переходьте по посиланню, заходьте в гру та починайте без вкладень. Тому що без вкладень там також можна заробити, але не так багато, як зароблю я.